А от у другому півфінальному матчі фіналу чотирьох зустрілися сумські студенти та студенти Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова. Як розвивалася гра на футбольному майданчику та хто виборов другу путівку до фіналу, дивіться далі.
Від початку гри команда СумДУ грала першим номером і хотіла забити швидкий гол у ворота суперників. Вже за перші дев'ять хвилин сумчани засмутили киян чотири рази. На сороковій секунді матчу арбітр вперше вказав на центральне коло майданчика. Дмитро Ігумнов скористався помилкою педагогів і вивів команду вперед. Цей гол і змінив хід гри. На сьомій хвилині політехівці рахунок подвоїли, м'яч забив Максим Мисловський. Ще за дві Максим зробив дубль, і потім одразу ж Бордюк забив четвертий у ворота киян. Драгомановці ж змогли на такий гандикап відповісти лише одним голом. На п'ятнадцятій хвилині їм вдалася контратака, яка й призвела до забитого м'яча. Але до перерви футболісти Сумського державного університету забили ще двічі. По голу на свій рахунок записали той же Бордюк та Зеленський. шість один після першого тайму. У другій половині гри вболівальники побачили ще п'ять результативних атак. Тричі забили політехівці та двічі кияни. Фінальний рахунок матчу дев'ять три, і СумДУ стає другим фіналістом у боротьбі за золото чемпіонату України серед вищих навчальних закладів.
Вся команда задала темп, как бы, то есть мы очень настраивались, как бы, очень эмоционально было важно э, быть очень собранными, и я думаю, мы это показали на поле.
Я им сказал, что соперник один из сильнейших э, из четырех команд. Я так э, и по составу знаю этих ребят, которые играют в экстралиге в команде Луганской телефонной компании. Поэтому вот эта психология настроя была в первую очередь э, нам, э, будем говорить, где-то подвернулась удача. Мы э, забили несколько таких очень быстрых голов, поверили, э, но ребят я не отпускал, все время держал в напряжении, чтобы они не расслаблялись, потому что в мини-футболе все возможно.
Команде не хватило элементарно трех вещей. Это сразу было видно. Психологически э, команда хозяев Сум оказалась сильнее, это раз. Вот, уверенность нашей команды переросла в самоуверенность. Отсюда вот эти вот ошибки. Плюс э, элементарное отсутствие игровой дисциплины.
Тепер на сумчан очікує слобожанський фінал. Їх суперником стане Харківський національний університет імені Каразіна. Євген Перестенко та Юрій Токмань. На часі спорт.